Отже, пропозиції України. Перше. Радіаційна та ядерна безпека. Ніхто не має права шантажувати світ радіаційною катастрофою. Це аксіома. Другий виклик – продовольча безпека. Завдяки потужній участі ООН, Туреччини та інших партнерів ми показали, як співпраця кількох може повернути продовольчу безпеку багатьом. Я вважаю, що наша експортна зернова ініціатива заслуговує на безстрокове продовження, незалежно від того, коли закінчиться війна. Право на їжу – це фундаментальне право кожної людини у світі. Україна з липня експортувала більше 10 мільйонів тонн продовольства морським шляхом. Можемо наростити експорт ще на мільйони тонн щомісячно. Для цього я пропоную розширити експортну зернову ініціативу на інші наші порти, зокрема на порти Миколаїв та Ольвія в Миколаївській області. Третє. Енергетична безпека. Усі ви бачите, на що направлений зараз російський терор. Це намагання перетворити холод на зброю, на зброю проти мільйонів людей. Ударами російських ракет та іранських дронів, які використовують окупанти, зруйновано близько 40% нашої енергоінфраструктури. Щотижнево Росія підриває наші електростанції, трансформатори, лінії постачання електрики. Супутня мета цього терору – не дати експортувати нашу електрику сусіднім країнам, що могло би значно допомогти їм стабілізувати енергетичну ситуацію і зменшити ціни для споживачів. Росія зацікавлена в енергокризі, а ми ж усі маємо бути зацікавленими в припиненні терору. Маємо зробити і фундаментальний крок для того, щоб енергоресурси більше не використовувались як зброя. Треба ввести обмеження ціни на російські енергоресурси. Якщо Росія намагається позбавити Україну, Європу і усіх споживачів енергії у світі передбачуваності і стабільності цін, відповіддю на це має бути примусове обмеження експортних цін для Росії. Четвертий виклик – звільнення усіх полонених і депортованих. Тисячі наших людей, військових і цивільних, в російському полоні. Вони піддаються жорстоким тортурам. Це масове знущання. Окрім того, ми поіменно знаємо майже 11 тисяч дітей, які були силою депортовані в Росію. Їх розлучають з батьками, знаючи, що у них є родини. А окрім цих дітей, є десятки тисяч тих, хто був примусово вивезений і про яких ми знаємо лише опосередковано. Серед них є й діти, чиї батьки були убиті російськими ударами, а тепер їх утримують в державі вбивці. П'яте. Виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку.
Друга стаття Статуту ООН дуже чітко все визначає. Все, що порушила Росія цією війною. Тож ми маємо відновити силу міжнародного права і без будь-яких компромісів з агресором. Бо Статут ООН не може діяти якось частково, вибірково чи за бажанням. Росія повинна підтвердити територіальну цілісність України в рамках відповідних резолюцій Генасамблеї ООН і відповідного масиву договірно-правових документів. Це абсолютно конкретно. Шостий виклик – виведення російських військ і припинення бойових дій. Є чітке розуміння, як це забезпечити. Росія має вивести всі свої війська та збройні формування з території України. Має бути відновлений контроль України над всіма ділянками нашого державного кордону з Росією. Саме це матиме наслідком реальне і повне припинення бойових дій. Сьоме. Справедливість. Це те, що провокує чи не найбільші емоції. Всюди, коли ми звільняємо нашу землю, ми бачимо одне: Росія залишає по собі катівні та масові поховання убитих людей. Так було в Бучі і інших містах півночі країни. Після окупації так було в Харківській області. Те саме ми бачимо зараз і на Херсонщині. Станом на сьогодні ми маємо повну інформацію щодо 430 дітей, убитих російськими ударами. Тільки дітей і тільки тих, про кого ми точно все знаємо. А скільки масових поховань на тій території, яка ще досі залишається під контролем Росії? Що ми побачимо в Маріуполі? Ось чому світ має визнати спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України і створення міжнародного механізму для відшкодування усіх збитків, завданих цією війною. Відшкодування за рахунок російських активів, бо саме агресор повинен зробити все, щоб відновити порушену ним справедливість. Восьмий виклик – це екоцид. Потреба негайного захисту природи. Мільйони гектарів лісу спалені обстрілами. Майже 200 тисяч гектарів нашої землі забруднені мінами і снарядами, які не розірвалися. Десятки вугільних шахт затоплені, в тому числі й шахта, в якій в 1979 році був здійснений підземний ядерний вибух. Це шахта «Юнком» в Донецькій області. Вона на окупованій Росією території, затоплена вже кілька років саме через окупантів. Лише деокупація нашої території може дати умови, щоб зняти цю загрозу. Наступне дев'яте – недопущення ескалації. Ризик, який є і буде постійно, поки наша безпека не буде гарантована належним чином. Україна не є членом будь-якого альянсу, і ця російська війна змогла розпочатися якраз тому, що Україна залишалась в сірій зоні між євроатлантичним світом і російським імперіалізмом. Зараз у нас теж поки немає жодних гарантій безпеки. Тож як не допустити повторення такої агресії Росії?
Проти нас. Ми потребуємо дієвих гарантій безпеки, тому підготували проект договору Kyiv Security Compact і вже його запропонували партнерам. І 10-й пункт, який дуже важливий – фіксація закінчення війни. Коли всі антивоєнні кроки будуть реалізовані, коли безпека і справедливість почнуть відновлюватись, має бути підписаний документ сторонами про фіксацію закінчення війни. Дякую вам за запрошення. Слава Україні!